І так, припустимо, нам необхідно змінити матеріально відповідальну особу для ТМЦ в експлуатації спецодяг. Будемо забирати у Бутенко ОП одну одиницю з підрозділу продажі і передавати на той самий підрозділ продажі, але іншій фізичній особі. Для цього ми перейдемо в розділ «Склад і доставка», ТМЦ в експлуатації, Документи ТМЦ в експлуатації. Натискаємо «Створити», Переміщення. Організацію вказуємо, вказуємо підрозділ відправник, це у нас підрозділ продажі, і підрозділ одержувач буде той самий підрозділ продажі. Додаємо наступний рядочок в ТМЦ в експлуатації, вказуємо номенклатуру і кількість, котру хочемо перемістити фактично. Далі вказуємо фізичну особу відправника, в кого фактично заберемо цю одиницю, Бутенко ОП. Система далі відслідковує, що є партії, і дійсно Бутенко ОП ми передавали в експлуатацію. І якби в нас було кілька передач в експлуатацію спецодягу, ми б мали обрати конкретну партію, коли фактично ми видавали Бутенко і хочемо саме цю партію перемістити на іншу фізичну особу. Далі в колонці фізична особа вказуємо іншу фізичну особу, в нашому випадку Петренко ЮВ, провести і закрити. Тепер подивимося, що нам покаже звіт ТМЦ в експлуатації. Переформуємо його. І тепер можемо бачити, що для Бутенко спецодяг в нас був видаток, і кінцевий залишок вже не 2, а одиничка, так? І для Петренко в нас відбулось надходження. Кінцевий залишок одна одиниця спецодягу.